Всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти пальчикові батарейки на придатність для подальшого їх використання. А для цього я покажу вам два способи, і один із них, скажімо прямо, досить таки екстравагантний. А сьогодні без довгих прелюдій зазначу лише те, що отакі батарейки не можна просто викидати в смітник, їх доцільно збирати в якісь коробочки і відносити в центри утилізації. Якщо таких поряд немає, то можливо в будь-якому великому супермаркету є місце, куди можна їх занести. Після чого їх утилізують належним чином, так як викидаючи в звичайний смітник, ми просто дуже забруднюємо навколишнє середовище. Перший спосіб будемо заміряти мультиметром. Спочатку будемо заміряти напругу. Із цієї кучки відберемо інтуїтивним способом, лише для мене зрозумілим, три показових елементи. От таким чином. І почнемо перевіряти. Вмикаємо мультиметр на вимірювання постійної напруги. Я ставлю межу вимірювання 2 вольта, так як батарейки на 1,5. І по черзі перевіряємо. Фіксуємо один щуп в руці, щоб було зручно, другим притуляємо. Так, дивимося. 1,6 вольта. Це нова батарейка. Наступна. 1,35 вольта. Це середньої свіжості. І ще одна. Тут взагалі мертві бджоли не гудуть 0,2 вольти. Після того, як ми їх ранжували від нової до негодної батареї, слід зазначити, що в нової батареї напруга має бути номінально 1,5 вольт, по факту вона більша, 1,5, 1,6 може бути. Батарея, яка ще придатна для подальшого використання в таких приладах, які споживають небагато струму, це може бути від 1,2 до 1,35 вольт. І якщо в батареї менше 1,2 вольта, таку батарею можна просто відправляти на утилізацію. Наступним кроком для того, щоб перевірити, наскільки ці батарейки пригодні для подальшого використання, ми будемо вимірювати, скільки вони можуть віддати струму, тобто наскільки в них є ще запас енергії. В нової батареї, в залежності від виробника, цей показник складає від 4 до 6 А в середньому. Якщо в нас батарея покаже від 1 до 2 А, ну таку батарею ми ще можемо використати в якомусь пульті або добивати їх уже у вічних свічках діодами. Таку, якщо менше 1 ампера, немає сенсу на неї витрачати часу, це з неї толку як із сапа молока. Для того, щоб заміряти струм, нам, по-перше, необхідно переставити щупи в положення виміру постійного струму на 10 А, а також перевести наш мультиметр в режим виміру струму.
Слід зазначити, що замір необхідно проводити максимально швидко, так як для батарей це коротке замикання, а вони і так вже ушатані, деякі з них, для них це і так нічого хорошого не принесе. Нам головне пересвідчитися, що там відмінне від 1 ампера струм протікає, щоб можна було далі взагалі цю батарею або вибракувати, або далі куди-небудь застосувати. Так, перевіряємо на нову батарею. Фіксуємо мінус. Так. Раз. Ми бачимо, що до 6 ампер підскакує струм. Перевіряємо середньої зношеності. 2. І перевіряємо саму убиту. Нічого не показує. 0. Що й слідувало очікувати. Так, на кінець ми добралися до нашого самого екстравагантного способу перевірки, чи батареї ще придатні для подальшого використання, чи не придатні. Спосіб цей полягає в тому, що ми кидаємо з певної висоти батарею на тверду поверхню, і чим більший в неї відскок від твердої поверхні, тим вона більше розряджена і менше придатна для подальшого використання. Будемо кидати їх по черзі з висоти приблизно 30 см і бачити висоту їхнього відскоку. І так, починаємо із повністю зарядженої батареї. Кидаємо. Бачимо, майже не відскочила. Середня батарея відскочила. І повністю непридатна батарея. Найбільша висота відскоку. Як видно з нашого тесту, варта не варта для подальшого використання. А далі цей самий тест запишемо лише в режимі slow-mo.